Слава Перуну, батьку нашому, бо діти ми Перунові, внуки ми Дажбожі, правнуки Сварожі, а Перун батько наш, і сила його – це честь і справедливість, благородство, суд і правда. Він воїнів наших силами своїми благословляє, силами своїми захищає. Стану перед дубом Перуна покличу. Прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний, силами Перуновими блискавками ясними землю освяти громами рясними. З Алатир каменя вогню викриши, вогню викриши світло, запали могуті силу свою, во нас прояви слава Перуну. Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою Перуницею на землю ступаєш, русинів научаєш, як бій вигравати й нечисть долати, як вороженьків косити й правду любити. Вої твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять та за нас богів молять. Аби Русь повстала і могуть настала, аби храм роду, капища народу, волхви відродились, славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златорунний, силі рода славу співаю тебе, величаю, слава Перуну, слава. Слава Перуну, огнику який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїном суд і честь. І яко златорун милостивце праведен єсть, прийми пожертви наші, в ім'я утвердження сили й правди Твоєї. І силами своїми благослови, силами своїми захисти, силами своїми наділи усіх, хто нині захищає землю нашу рідну Україну, Русь православну, усіх, хто дбає про відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій, да буде так слава Перуну, слава. Перуне, могутній Боже наш, ти правовірно охороняєш, між лобом чорнобом лад встановляєш. Крути коло живого явлення у сварзі синій. Це ти ведеш нас стезею правою, добрані чесною, з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну святую стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Яко грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають. Грізний Перуну сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі могутні витязі, ставайте до лави, ставайте до бою. Ми поклик це чуємо, у лави стаєм, за богів рідних Україну Русь святую до січі ідем. Слава Перуну, слава!
Слава Богу нашому Перуну світлосяйному! Се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти, Україну Русь святую берегти. Ото бачимо сварга небесне вогнями многими виблискує. Се отцові наші кують мечі крицею, похід збирають, на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє, станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити у битву вселенську, хай зростає міць у тілах наших, а світла у душах чистих. Ото йдемо проти безладу лад, несучи світи сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава, слава Перуну, слава. Перуне, батьку наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит, ми вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною, в колі живого явлення. Ти лад оберігаєш, рід руський нас, православних, повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями, хай вони нас не чіпають, а ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної, святий Божий. Тож з тобою ми повсякчас поєднані у триглаві великому об'єднанні. Прибудь до нас на поклик наш, слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрості та завзяття. Наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, честю і благородством, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної України, Русі славної. Хай перебуває під захистом Твоїм Збройні Сили України, ГУР, тероборонівці, добровольці, волонтери, усі, хто нині захищає землю нашу рідну Україну, Русь святую, православною, усі, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Да буде так! Слава Перуну! Слава! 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 Кличу вогонь святий сварожий дух праведний, великий Божий, могуть пекучий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже освяти. Кличу вітер святий стрибожий дух праведний, великий Божий, могуть летючий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже освяти. Кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний, даний божницю, могуть текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже освяти. Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний, Макоші божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже освяти. Перуне, батько наш, освяти духом своїм землю нашу Україну Русь православною, хай прибуде в ній сила могутня, сила праведна, родом данна, хай захищає вона всіх воїнів славних, що по ній ходитимуть і ходять. Слава рідним богам, слава!
Ну і вже традиційно додаємо до славби Перуну заклик до роду, заклик до предків. Хто не знає, то є окреме відео, що це таке, що це за заклик і як його робити. І для чого. Дивіться і використовуйте, особливо в часи повітряних тривог. Я стою на землі своїй, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духові, призиваю всіх вірних землі української, хто ходив добрим господарем по землі цій. Станьте непохитною стіною перед ворогами нашими. Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ мій, щоб змити ворогів наших. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших, в чиїй душі палав вогонь, іскри котрого у серці моїм. Повстаньте із попелів гуптіть ворогів наших. Роде мій, предки мої, закликаю вас нині в час біди й небезпеки. Гляньте на нас, почуйте заклик наш, почуйте заклик нащадків ваших. Повстаньте силою нашого духу, благаю вас про поміч. Станьте поруч із народом моїм до бою, примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти і перемогти у цій битві. До перемоги! Хай буде так! Слава рідним богам, слава роду, слава предкам! Тож хай сила Перуна, батька нашого, від кривди всякої, від лиха всякого, вас усіх захищає, лихо всякого, від лиха всякого вас заслоняє. Хай прибуде сила Перуна батька з усіми нами, да буде так. Слава рідним богам, слава. О, а ми переходимо до слави Рарогу. Нині в цей святковий день зі Спасом Горієм будем Рарога, сокола нашого світлосяйного батька нашого життєдайного прославляти, силу його закликати, а сила його – це вогонь віри, який він з неба у душі наші зносить, і яким землі наші осяює, людей наших запалює. І знак Рарога, батька нашого, є гербом нашим.
Слава Рарогу, слава Перуну, слава рідним богам! Тож залишайтеся з нами і будете автоматично перенаправлені на трансляцію Славби Рарогу. Слава рідним богам! Слава! Слава Спасу Орію! Слава!